Від України до Брюсселю пішки. Колишній військовослужбовець подолав півтори тисячі кілометрів. Своїм вчинком Андрій Маджаров хотів підняти патріотичний дух українців. Детальніше про непростий шлях та мотивацію чоловіка дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Я ветеран, який йде пішки від українсько-польського кордону до Європарламенту. Це півтори тисячі кілометрів, і тисячу я вже пройшов.
Ветеран російсько-української війни Андрій Маджаров ошелешив своїм вчинком. Він здолав понад півтори тисячі кілометрів Європою. Все для того, щоб підняти бойовий дух українців у боротьбі з окупантами.
Це боротьба не тільки України проти Росії, це битва добра проти зла, демократії проти диктатури, цивілізованого світу проти варварства.
Про подоланий шлях Андрій розповідав на своїй сторінці. Він почав з україно-польського кордону. Загалом похід тривав дев'яносто три дні. Щодня чоловік проходив близько двадцяти п'яти кілометрів. Його кінцева мета – столиця Бельгії. Нині Андрій там. Що відомо про Андрія Маджарова? У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік приєднався до Збройних сил України та служив на кордоні з окупованим Кримом. Під час повномасштабного вторгнення захищав Київщину, а потім приєднався до штурмового полку «Сафарі» бригади «Лють». Два роки тому чоловік потрапив у шпиталь після контузії. Внаслідок травми мав проблеми з координацією та мовленням. Андрій проходив лікування та тривалу реабілітацію. Саме тоді у нього виникла ідея здолати довгий шлях пішки. Вчинок мав надихнути людей робити все можливе задля перемоги. У коментарі Радіо Свобода ветеран прокоментував свій вчинок.
Я хотів підняти, по-перше, бойовий дух, моральну сторону українського народу, своїм вчинком показати, що неважливо, в якому стані знаходишся, можна все одно щось робити заради спільної перемоги. Це необхідно робити, бо ми не тільки повинні втриматися, а й перемогти.
Окрім цього, ветеран хотів привернути увагу європейських високопосадовців до війни в Україні та закликати їх ще більше допомагати Україні. десятого та одинадцятого листопада Андрій виступить у Європарламенті в Брюсселі. Впродовж усього маршруту чоловіка радо зустрічали українці, які нині проживають за кордоном. Користувачі в мережі вітають Андрія з досягненням та захоплюються його силою волі. А що ви думаєте про вчинок Андрія? Чи змогли б здолати пішки таку саму відстань? Напишіть нам в коментарях. Розкішна дача зрадника Віктора Медведчука отримала нового власника. Національне агентство з розшуку та менеджменту активів передало в управління ведмежу Діброву. Йдеться про елітний спортивно-оздоровчий комплекс колишнього нардепа на Закарпатті. Хто новий господар Діброви та які ще активи Медведчука готують на продаж, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Елітну дачу держзрадника Медведчука передали в управління новому розпоряднику. Про це повідомило агентство з розшуку та менеджменту активів. Після торгів через систему «Прозоро» маєтком заволоділа компанія А В Г М Груп. За даними з відкритих джерел, зокрема Open Data Bot, підприємство займається оптовою торгівлею, відходами та брухтом. Директор компанії Валентин Остриков, кінцевий бенефіціар Михайло Остриков. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він був начальником управління економічної безпеки в С Б У. До цього працював у Міністерстві соціальної політики. За інформацією АРМА, новий власник щомісяця сплачуватиме державі близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Договір з компанією уклали на п'ять років. Яка ж вона, карпатська хонка Медведчука? Ведмежа Діброва займає понад сто п'ятдесят гектарів у Мукачівському районі на Закарпатті. Окрім житлового будинку, дача має спортивно-оздоровчий комплекс, вертолітний майданчик, альтанки, підвали та каплички. Також на території Діброви досі діють ферми, на яких виробляють молочні продукти. Поруч з дачею протікає гірська річка. Як відомо, будівельники змінили її русло таким чином, щоб вона текла повз маєток. Які ще активи Медведчука вдалося арештувати та навіть продати? АРМА вже реалізувала особистий літак та гелікоптер екс-політика. Тепер ними розпоряджаються Збройні сили України. За два мільйони гривень пішов і Майбах. Продали двадцять елітних годинників, серед них Ролекси та Дольче Габбана. Був і рідкісний, з обличчям дружини зрадника Оксани Марченко. Тепер колишнє майно кума Путіна приносить користь державі. А от закордонну власність Медведчука продати ще не вдалося. Його дев'яностодвохметрову яхту «Royal Romance» вартістю двісті мільйонів євро заарештували у Хорватії. Наразі її все ще охороняють. Нещодавно стало відомо, що яхту намагалися викрасти. Деталі інциденту розкрила колишня голова агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума.
Сім людей, громадян Російської Федерації, намагалися на неї потрапити. Враховуючи те, що не було заміни, і капітани, екіпаж Медведчука могли їм не протидіяти, можна так сказати, намагались її викрасти і були, була пророблена відповідна операція, ці люди були депортовані з Республіки Хорватія.
Нагадаю, Медведчуку оголосили про підозру ще у двадцять першому році. Його звинуватили у державній зраді та сприянні тероризму. Після початку повномасштабного вторгнення екс-політик намагався втекти до Ерефії, однак його затримали. Згодом держзрадника обміняли на двохсот українських полонених захисників. А які з активів путінського кума вас здивували найбільше, напишіть нам в коментарях.
Настоятелю Святогірської лаври вліпили підозру. Мова про митрополита Арсенія в миру Ігоря Яковенка. Священнослужитель заперечував російсько-українську війну, а наших захисників звинувачував у руйнуванні храму Святогірської лаври. Цікаво, що Яковенко фігурує ще в одній справі Ес Бе У. Детальніше про одіозного церковника дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Донецька обласна прокуратура оголосила про нову підозру настоятелю Святогірської Свято-Успенської лаври Арсенію. За даними слідства, у двадцять другому році митрополит Української православної церкви Московського патріархату заперечував збройну агресію ер еф під час своїх виступів. Він також нібито звинувачував українських військових у загибелі священнослужителів та руйнуванні храму. Свято-Успенська Святогірська лавра постраждала на початку повномасштабної війни від російських обстрілів. Наразі священнослужителя взяли під варту. Нагадаю, це вже не перший арешт Арсенія. Навесні минулого року Служба безпеки України затримала митрополита. Незадовго до цього під час літургії він назвав місця дислокації українських блокпостів у Краматорському районі. За даними слідства, таким чином священнослужитель злив інформацію окупантам.
Но сегодня три поста в Татьяновке стоят. Одни на горе около Артема, тут пост внизу, и возле уже на конце Татьяновки при въезде в монастырь стоят, проверяют паспорта, записывают, фотографируют людей, записывают номера паспортов, да, дан, данные записывают.
Тоді Арсенія вперше заарештували. Суд над священником триває і дотепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Хто ж такий митрополит Арсеній? Ігор Яковенко народився в Республіці Карелія у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Духовенство вивчав у московській семінарії. Після навчання його кар'єра пішла вгору. Його призначили священником у Петропавлівському храмі Лимана Донецької області. Вже за три роки Яковенко став намісником Святогірського монастиря. Арсеній прославився проросійськими висловами ще до початку повномасштабної війни. У дві тисячі вісімнадцятому році в інтерв'ю українським медіа він заявив, що Донбас нібито бомбили українські війська. У грудні двадцять другого року Арсенія позбавили українського громадянства. А яке, на вашу думку, має бути покарання для проросійського митрополита? Напишіть нам в коментарях. Не продали шалик через російський паспорт. Росіянку виставили за двері з бутіка в Мілані. Бренд Луї Вітон відмовився обслуговувати представницю країни-агресорки. Жінка надула щоки і стала записувати відеозвернення для соцмереж. Мовляв, їй не втямки, чому росіянам не хочуть продавати товар. Детальніше про інцидент та позицію відомих брендів дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Без тяжкого люксу в мережі з'явилось відеозвернення росіянки, яка скаржиться на всесвітньо відомий бренд Луї Вітон. Жителька Ерефії нарікає, що через російський паспорт їй не продають трендовий шалик.
Друзья, мне сегодня не продали вещь в Louis Vuitton, потому что я русская.
Упс, а що трапилось? На диво, жінка сама пояснює, що причина відмови більш ніж очевидна – російське громадянство.
Видимо, лицом и паспортом не очень вышло. В общем, смысл в том, что три дня девушка мне помогает, улыбается, помогает мне подобрать шаль. Я очень долго думаю, хожу, все, и в итоге, когда я уже готова купить и подхожу на кассу, девушка мне с той же самой улыбкой говорит о том, что вы не можете ее купить. Уточню, что девушка знает, что я русская, потому что, ну, много со мной общалась на эту тему. И когда я спрашиваю, почему я не могу купить эту шаль, думаю, не знаю, может быть, она закончились они или последний экземпляр остался, она <laughs> мне говорит, выдает фразу, что потому что вы русская.
Під дописом росіянки сотні коментарів. Користувачі соцмереж дивуються, чому ж жителька країни-агресорки попхалася в ненависну Європу? Чому гуляє вулицями Мілану? Одні жартують, мовляв, навіщо їй та шаль, хай у рядні ходить, це ж по-скрєпному. Інші пишуть жорсткіше – відправити назад на болота. А деякі нагадують, ви напали на Україну, то не дивно, що вас не хочуть бачити в Європі. Я ж нагадаю, що це далеко не перша історія з відмовою в обслуговуванні росіянам. У листопаді торік російський блогер Ельдар Джарахов поскаржився, що в паризькому бутику Луї Вітон йому відмовили продати сумку вартістю близько трьох тисяч євро. За словами артиста, спочатку працівники магазину охоче допомагали з вибором. Але на касі, побачивши червоний паспорт, пояснили, мовляв, не обслуговують громадян Росії. Подібні випадки вже траплялися і раніше. Ще у двадцять другому році бренд «Селін» відмовився продавати свої товари російській блогерці. Причина – санкційні обмеження, запроваджені після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Путініст та російський співак Філіп Кіркоров, як відомо, в чорному списку іншого бренду – Баленсіага. Він неодноразово розповідав, як намагався купити продукцію бренду в різних куточках світу і всюди отримував відмову. Що ж, репутація для брендів такого рівня куди важливіша, ніж виручка за сумку. І прикро, що росіяни досі прикидаються, ніби не розуміють, яке відношення вони мають до війни, чи то пак С В О, як вони її називають. А що ви думаєте про таку позицію брендів? І чому, на ваш погляд, росіяни досі вештаються європейськими столицями в пошуках трендових речей? Невже на Росії дефіцит? Напишіть нам в коментарях.
Плюс один народний депутат. У Верховній Раді з'явився новобранець. До «Слуг народу» приєднався Дмитро Слинько. Нині він склав присягу. Чоловік посів місце колишньої слуги Анни Колісник, яка склала мандат після скандального листування про втечу з країни. Що відомо про нового депутата, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Сьогодні на пленарному засіданні Верховної Ради склав присягу Дмитро Слинько. Він став депутатом фракції «Слуга народу».
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Вже п'ять років Слинько працює у штаті «Слуг», а відтепер представляє партію у Верховній Раді. Хто ж такий Дмитро Слинько? Чоловік народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Києві. Слинько закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Міжнародна економіка». До початку політичної кар'єри Слинько був журналістом та редактором культурологічних програм. Працював у медіа ЮА Перший, Фокус та Кореспондент. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він балотувався до Верховної Ради як безпартійний депутат, однак не пройшов. Відтоді Слинько працював помічником депутатки Євгенії Кравчук. Політкиня на своїй сторінці поділилася новиною про поповнення у партії. Кравчук привітала Дмитра Слинька та позитивно відгукнулася про його роботу. Чиє місце зайняв Слинько? Наприкінці жовтня нардепка Анна Колісник втратила депутатський мандат. Ще в травні цього року вона виявила бажання залишити Верховну Раду і написала заяву про складання мандату. Раніше, у двадцять другому році, Анні Колісник повідомили про підозру. За даними слідства, депутатка не задекларувала витрати на понад чотири мільйони гривень. Крім того, за рік до цього її ловили на скандальних переписках. У двадцять першому році у мережу потрапило фото, де Колісник зазначає, що треба валити з країни. Так нардепка відреагувала на доповідь тодішнього головнокомандувача Зе Ес У Руслана Хомчака. Він наголошував на посиленні військової присутності Росії на кордоні з Україною. А що ви думаєте про нового слугу під куполом? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.